О, мурняу. Мурняу.
А! Мої нові шпалери! Що ти наробив, шибенику котячий? Пікасо хвостатий!
Це ж трипільська культура! Дерево роду, а на ньому сварга, оберіг.
М.
Мурняу. Такі в Україні на глечиках малювали.
О.
Ось фрагмент. В селі Легедзиному знайшов на розкопках.
М.
Поїхали. П'ять тисяч років тому, де зараз село Легедзине розкинулось, жили собі люди, землю орали, хліб ростили, пісні співали і любили вірно. Молодий гончар для своєї дівчини виліпив прекрасного глечика. А вона намалювала на ньому сваргу, знак сонця. Мняв. І розливалася їх любов, і розквітав край людський зерном, красою, і став чарівний глечик оберегом для людей всього села. І хліб у них родився, і скот у них плодився, і весь рід людський нічим не журився. Не так швидко казка мовиться, як літа біжать. Забули люди з часом шанувати оберега свого. По весіллях, гулянках один перед одним хизувалися ним, один в одного відбирали і смикали, і мняв! Розбили глечика чарівного. І прийшли вороги люті, і, здавалося, кінець селу настав. І кинулися люди по черепочку збирати чарівний глечик, і згадали своє минуле, свою силу і гордість роду свого. Мяу, віки минають, а село Легедзине й досі процвітає. Про Легедзинську балетну школу чули? Як там танцюють? А кіностудія, уявляєте, своє кіно знімають. І музей трипільської культури побудували. Це тобі не мурняв.
Добрий день.
Ну, нарешті, бігом.
О, у нас тут для музею черепочок. О, так це ж.
Вибачайте.
О, мамо, а це що? Доцю, не чіпай.
О.
Ось він.
А ну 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 ну.
Угу.
Як тут і був? Ой.
Ой, мамо!
О!
Трипілля, я ж казав.